Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Сьогодні готую смачні ванільні булочки з заварним кремом. Як завжди, розпочинаю з замішування тіста. У мене в мисці тут п'ятсот грам борошна <clears throat> і ще п'ятсот грам у мірному стакані. Потім буду додавати поступово. Зараз сюди додаю четверту частинку солі в тісто. Добавляю молочко тепленьке, цукор, ванільний цукор. У мене пакетик цукру і трішки ще добавлю чистого ваніліну. Люблю я ваніль, але з чистим ваніліном треба бути обережним, щоб не переборщити, бо буде гірке. Добавляю сюди сметанку. Молочко добре тепле, тому що сметана холодна, не гріла я її, то коли змішається, буде якраз таке, як потрібно. Олію і яйця розколотила вилочкою, щоб краще і швидше вмішалося в тісто. Тепер додаю дріжджі. У мене вони тут уже працюють, як завжди я роблю, з цукром і трішки водички, розпустила їх і тепер додаю в тісто. Це все перемішую гарно, а потім добавлю розтоплене вершкове масло сюди. Тісто на початку буде рідке, я буду додавати борошно поступово і потім побачу, скільки ще в мене піде. Тут п'ятсот грам зараз у мене. Таке ріденьке тісто. Виливаю сюди вершкове масло розтоплене в мене. І також перемішую. Перемішала трішки і буду додавати борошно і доводити до тої густини, яка мені потрібна. Тісто не забивати, не буду забивати, таке не дуже круте тісто, м'якеньке.
Домісила я майже тісто. Я так потруш, трішки руки в борошні потрусила, в мисочку потрусила і вимішую. Добавляю поступово, потрошку. І отаке тісто в мене вже вийшло. Ось таке. Воно м'якеньке, трішки наче й липне до рук, отако, але це так, так і, і потрібно, нехай так і буде. Можна змастити мисочку і тісто трішки олійкою, і мисочку, де буде тісто підходити, також змастити. І все. І сюди я викладаю, накриваю і ставлю в тепле місце, нехай підходить. Поки моє тістечко підходить в теплому місці, я приготую заварний крем. Для цього я взяла яйце тут у мене, добавляю сюди цукор до яйця, ванільний цукор і розтираю яєчко із цукром. Отак розтерти не потрібно там до повного розчинення цукру його розтирати, просто розтерти. І додаю крохмаль сюди. І також перемішую гарно. Все, перемішалося гарно. А тепер додаю гаряче молоко. В мене в ковшику гаряче молоко. Не обов'язково, щоб це воно вже було кип'ячене, кип'ячене таке, але добре гаряче. І швиденько, поступово додаю сюди молочко і перемішую, щоб не зав... швиденько, щоб не заварилося яйце. Не все молоко, частину я вилила, сюди розмішала, а тепер оцю суміш всю розміш... виливаю назад у ковшик.
Розмішую і ставлю на вогонь. На невеликий вогонь і буду варити до загустіння. Як появляться перші бульочки, там кілька хвилин загустів крем. Заварила я свій крем, ось такий він густенький вийшов. Буде ще він густіший, як схолоне. Зараз його або накрити плівочкою харчовою впритик із масою, з кремом, або щоб не, ця шкірочка не утворилась на ньому, або просто періодично, так як буде стояти, перемішувати його, щоб не було цієї шкірочки, він поступово буде схолодати. Поки тісто сходить, в нього ще є час схолонути, просто підходити і періодично так перемішувати, щоб не, не було шкірочки. Варила недовго я його, ну, хвилин сім до десяти хвилин. Весь час помішувати. Якщо немає з товстим дном ковшика такого, в мене також не, не дуже товсте, нічого страшного, просто не відходити і весь час помішувати. І нічого не пригорить, і все буде добре. Залишаю, нехай схолодає крем, тістечко підійде і будемо формувати булочки. Поки в мене крем ще не захолов, гарячий, я ще вирішила додати кусочок масла сюди. Можна додати, можна не додати масло, це по бажанню. Але я вирішила додати, поки крем гарячий, воно зараз тут розтане, перемішати його до повного розчинення масла, розставання. І все, і нехай схолодає. Підійшло моє тістечко, ось таке воно пухкеньке, гарненьке. Тепер я його виложую на доску, на свою, трішки струшу борошно. Можна змастити доску чи коврик силіконовий олією, але я борошном потрушу. Тісто я не буду обминати, я ось так його розправляю і буду підтрушувати борошно трішки, щоб не прилипло, і буду розкачувати качалкою своє тісто. Прямокутний пласт. Качалку також трішки в борошно. Тісто дуже таке гарне, воно без проблем розкачується.
Товщина пласта десь пів сантиметра, може трішки більше буде. Старатись розкачати, щоб було однаково. Десь качалкою, десь трішки руками підправити, ось так, щоб розтягнути тісто. Продовжую розкачувати. Хотіла трохи телефона виставити, щоб було краще видно. Розправляю пласт. Ну, так в мене більш-менш він однаковий. Вуглики також, щоб рівненько були, щоб гарно скрутити рівно. І буду змащувати кремом зараз свій пласт тіста. Ось так. Крем схолов у мене, ось такий він густенький. І викладаю на тісто. Розмащую. З цього краю там сантиметр до краю не домащую кремом, а там десь півтора-два сантиметри з того краю, щоб краще скрутило, щоб крем не повитікав. Гарненько змощую так. Цей крем якраз, щоб на, це, на цю кількість тіста. Можна більше, можна, хто не хоче багато, можна менше положити крему. І в мене залишилося трішки ізюму. Ну, я його вирішила сюди пристроїти, щоб він у мене не лежав. Можна сухофрукти, можна взагалі нічого не ложити, не кидати, просто щоб один був крем. Я вирішила використати цей ізюм і так трішки буде ізюму. Все.
Ну, тепер буду скручувати. Тісто сильно не потрібно натягувати, тісто ніжне, акуратно старатися так перекладати його, не, не придушувати, не, не котити так сильно, щоб крем не перекладати. Тісто там краї розтягувати, щоб однаково було на вугликах однаково тісто, щоб рівно скрутилося рулет у вас. І ось так я свою доску розверну трішки. Ось так. На шов положила, і тепер руками його качати це тісто не потрібно, тому що воно дуже ніжне і крем ніжний. Тому його так розправити руками ось так. Так, ну і зараз я так приблизно подивлюся пополам, і потім отакі булочки, скільки, скільки в мене вийде. Так. І попробую ножем різати. Ріжеться добре ножем. Не знаю, я олією можу змастити, щоб воно. І отак, отака булочка виходить. Серединку трішки так підняти можна, щоб краще виглядало. І викладаю на деко. І так продовжую викладати свої булочки на деко. Потім покажу вам, як я їх на деко виложила. Їх треба одну від одної розкладати не близько, а на відстані. Підійшли мої булочки. Це вже в мене друге деко тут. Я змастила яйцем. Духовка розігріта на сто сімдесят — сто вісімдесят градусів, залежно від духовки. У мене на сто вісімдесят градусів розігріта. І ставлю її в духовку випікати. Будемо дивитися тридцять-тридцять п'ять хвилин, залежно від духовки також. Дивитися потрібно по духовці.
Витягнула я поки що одне деко своїх булочок. Такі вони гарненькі, вони гарячі. І я зараз їх змащу сиропом, солоденькою водою. Добавила, взяла цукру, додала водички і зразу їх змащу цією, цією водичкою солодкою, сиропчиком цим. Дуже гарні булочки вийшли. Ніде заварний крем не витік. Пахнуть дуже смачно. Я ще вони трішки схолонуть, розломлю вам, покажу, яке тісто, як там крем всередині. Я брала подвійну порцію тіста. Тіста і крему варила. В описі під відео напишу одну порцію, а ви там собі будете вирішувати, якщо вирішите приготувати ці булочки. Тому що в мене дві духовки, я можу зразу в двох духовках на два дека зробити. А ви, якщо одною духовкою будете пекти, і то зразу на одне дечко можна тісто розділити, на, якщо більше тіста взяти, розділити на дві частини і крем. Спочатку на одне дечко зробити, випекти, і потім на другу, знову другу порцію зробити і випекти. Також це не проблема. Але я напишу на одну порцію. У мене чималі такі булочки вийшли, тому що я хотіла ж їх помістити на два дека, робила такі більші. А ви можете зробити, розкачати більше тісто, такий пласт продовгуватий, і зробити тонший рулетик і менші булочки порізати. Буде більше, але будуть менші. Я зробила такі. На тому деці в мене трішки менші, бо я вже менше тіста залишилось, то я трішки його розправила, зробила трішки рулетика тоншого. І там вийшли трішки менші. Ці більші. Але на смак це не впливає. Більші, менші, всі будуть смачні. Нехай схолонуть, і потім я розломлю, вам покажу, скільки там крему, як воно виглядає всередині тістечко, все покажу. Допекла я свої булочки. Ось така краса в мене вийшла. І смакота, звичайно. Я спекла ці булочки по принципу булочок сінабон. А можна зробити звичайні булочки або в вигляді рогалика, або в вигляді звичайної булочки, з будь-якою начинкою, якою ви, яку ви любите. Якщо таким способом, то ложіть такі начинки, які не будуть витікати. Заварний крем, бачите, він залишився весь у булочці. Він нікуди не витік, тому треба брати таку начинку, яка не буде витікати. Тісто дуже пухкесеньке, гляньте, яке воно. Дуже пухке, смачне.
Ось так розслаюється. Крем при нагріванні, коли пеклися булочки, він розчинявся і робився річ, рідшим і пропитував саме тісто. І це вже я вам скажу, ось гляньте, там всередині і крем є. Це вже навіть не булочка, а тістечко, піроженка якась. Дуже смачно. Раджу вам спробувати. З будь-якою начинкою це тісто буде смачне в будь-якому випадку. Тому готуйте. Буду рада, якщо вам сподобалося це відео, рецепт таких булочок. Дякую вам за перегляд, бажаю всього найкращого і до зустрічі в нових відео.